Що в житті людини бувають такі періоди, коли сам Господь бере на себе певний відрізок часу і допомагає людині нести його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Промовляючи ці вічно живі слова один до одного, ми з вами, дорогі брати і сестри, сповіщаємо, передаємо і підкреслюємо ту велику і невимовну таємницю про те, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Воскресіння Христове наповнює сенсом людське життя. Яким би воно не було, скільки б людина його не проживала у часовому вимірі на землі, якщо за ним немає нічого далі, то все втрачає свій зміст. Тому що жодне земне не може для людини бути таким цінним, заради якого вона могла би жити, не впадати у відчай, розвиватися і йти далі. Якщо людина не має віри в Бога і в Христа Воскреслого, якщо зневірена вона, то наприкінці життя земного їй важко і трудно, бо відчуває і розуміє, що закінчується земний відрізок часу, а що далі для неї незрозуміло, бо не має вона віри в Бога, яка відкриває перспективу вічності. Святитель Григорій Богослов говорить нам такі слова: «Свято Пасхи дає нам сенс життя, сенс буття, озброює особливою мудрістю, дає сили, надає надію». Воскресіння Христове – це свято перемоги, тієї перемоги, яка звершилася один раз і назавжди. Бо це перемога Христа над дияволом, перемога добра над злом, перемога неба над усім земним. І ця перемога, дорогі брати і сестри, дається і нам тоді, коли ми живемо разом і у Воскреслому Христі, коли у Ньому, який заради нас звершив цю велику таємницю, ми перебуваємо, рухаємося, дихаємо і існуємо. Коли ним все звершується у нашому житті, тоді і ми стаємо переможцями над злом, гріхом і смертю. І ця перемога робить нас сильними, красивими перед Богом і надає нам ті необхідні сили в нашому житті, які так потрібні кожній людині, щоб пройти цей тимчасовий відрізок часу і отримати, увійти у ту вічність, яку відкрив нам своїм Воскресінням сам Христос, Спаситель світу. В день сьогоднішній ми звершуємо святкування, бо Свята Христова Церква вшановує людину, що стала святою, яка і іменується переможцем. Ім'я йому Георгій. Він далеко від нас жив, І подвиг його розділяє нас у часовому вимірі на 1700 років. Але він настільки близький і зрозумілий для нас, хоча і має, можливо, певне міфічне походження. Коли ми згадуємо про те, як він зображується, і про те, що він переміг чудовисько, то це означає, що воно має певний фізичний вимір зла. Тобто святий Георгій переміг зло, він став переможцем цього зла, і воно далося йому через те, що вірив він у Воскреслого Христа Спасителя. Через те, що силою Воскреслого він перемагав і гріх у собі, і переміг те, що довелося йому звершити у своєму житті, для того, щоб цей подвиг не загубився, але був донесений і до нашого часу. І скільки людей, напевно, також звершували подібні подвиги, але саме святого Георгія Побідоносця Свята Церква так вшановує і передає його приклад для кожного з нас і до сьогоднішнього дня. Він нас єднає, тому що в Церкві Христовій все відбувається поза часом. Якщо ми маємо відношення до вічності, якщо цю вічність ми плекаємо і приймаємо в себе, тому що сам Христос Воскреслий її нам повідомляє, то часовий вимір втрачає свій зміст, тому що ми єднаємося із тими, хто були раніше, і ми перебуваємо у єднанні із тими, хто будуть і після нас. Тому що ця єдність промовляється у словах, які нам Свята Церква передає. У Бога немає мертвих, у Бога всі живі. Саме тому таке єднання зі святими і преподобними, які звершили подвиг невимовний у нашому житті, нас наповнює і насичує присутністю Божественної благодаті, яка для кожної людини відкриває нове життя у Воскреслому Христі. Саме на святого Георгія і випав такий жереб, щоб він засвідчив своїм подвигом про перемогу добра над злом, про перемогу Христа над дияволом, про ту перемогу, яка матиме своє значення вічно, бо ніколи не буде такого часу, коли б вона втратила свій сенс і зміст. Жереб, дорогі брати і сестри, випадає і у житті кожного з нас. Інколи нам здається, що в житті відбувається певний збіг обставин, але Бог, який привів нас до життя, скеровує наші наміри, думки і починання у тому напрямку, які ведуть нас до спасіння. Але трапляється це тоді, коли ми бажаємо жити з Богом, коли ми приймаємо таємницю Воскресіння в своє серце, коли ми живемо нею, її промовляємо і ділимося нею з іншими. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що в житті людини бувають такі періоди, коли сам Господь бере на себе певний відрізок часу і допомагає людині нести його.
Інколи ці відрізки часу наповнюються випробуваннями для людини, доводиться перенести певні труднощі, але в цих труднощах людина вдосконалюється і стає міцнішою. Ми повинні добре пам'ятати, що немає такого життєвого хреста, якого не могла б понести людина, якщо нестиме його з Божою допомогою. Бо сам Господь, який посилає нам випробування, Він уже і дав нам силу для того, щоб цією силою у Воскреслому Христі Спасителеві ми керувалися, нею наповнювалися, і вона давала нам усе необхідне у нашому житті. Святитель Феофан, затворник, говорить так: здатність людині відрізняти божественну присутність від збігу обставин у її житті дається через духовний досвід. А духовний досвід ми тоді здобуваємо, коли живемо у Церкві Христовій, коли в церкві черпаємо свої сили у її таїнствах, коли ми усе переживаємо, що відбувається в церкві, пропускаємо через своє серце, коли єднаємося з Богом у таїнстві Євхаристії, і коли таємниця Воскресіння Христового є для нас фундаментальною і основоположною у житті, коли ми розуміємо і усвідомлюємо, що ця подія змінила раз і назавжди наше життя, не абстрактного людства, хоча так воно також і є, але конкретно кожної людини. Бо Христос прийшов на землю, прийняв смерть на хресті і воскрес заради кожного з нас, заради кожної людини, яка жила, живе і житиме на землі. Тому що Його подвиг іскупительний дає можливість кожному з нас відчути дотик до вічності ще тут на землі і, найголовніше, бачити і відчувати перспективу вічності, яка нам відкривається через райські обителі, що силою Воскресіння створені і надані для людини, для її подальшого і нескінченного життя. А сьогодні, дорогі брати і сестри, радіймо і веселімося від того, що ми з ласки Божої знову стали учасниками великої і невимовної таємниці Воскресіння Христа Спасителя із мертвих. Ми знову і знову промовляємо один до одного вічно живі слова про те, що Христос дійсно воскрес і своїм воскресінням все навколо воскресив. Воскресив людське єство для того, щоб воно було здатним вмістити невмістимого, прийняти у своє серце воскреслого Спасителя, нести його по житті і донести до тієї незмінної і нескінченної вічності, яка Богом відкрита для кожного з нас. І пам'ятаймо, що силою Воскресіння Христового для нас, вірних Йому, велика є нагорода на небесах. Амінь. Христос воскрес!